Вітаю! Питання Сум. Питання Сум сумне, бо ніхто, напевне, і насправді не знає, а що буде. Є різні передбачення, є різні страхи, щось із цього справдиться, щось ні. Але мешканці ж Сум не дадуть збрехати про те, наскільки складно і страшно у них в місті. І а, сьогодні, коли ворог вже нібито вийшов на кордони Дніпропетровської області, і не просто нібито, а вийшов, намагається закріпитися, коли дискусія ведеться в просторі медійному про Дніпро, Суми насправді викликають дуже велику тривогу. Хоча деякі військові, деякі чиновники говорять, ні, нічого не буде, ворог не здатний захопити це місто, але є проблема. Російська Федерація зітре Суми, якщо буде в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від міста, бо тоді зможе дістати артилерію. Їм залишилось просунутись всього п'ять кілометрів. Це Вашингтон Пост, посилаючись на українські джерела. Ну, як завжди, в даному випадку, що це за джерела, не називаються, але давайте будемо об'єктивними. Якщо ворог буде від міста на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів, то це вже для артилерії, ну, достатньо, тому що, відповідно, гаубиці, ну, я, я не спеціаліст по озброєнню, я думаю, що серед моїх підписників, слухачів є ті люди, які знаються на цьому. Напишіть в коментарях, що має наш ворог і яка далекобійність цих снарядів. Я думаю, що ці сто п'ятдесят п'ятиміліметрові е, снаряди, вони, вони можуть вистрелюватися з певних, з певного обладнання, ну, з певних військових знарядь і досягати Суми. Що буде, що будуть нагадувати Суми, якщо ворог зможе фактично обстрілювати з далекобійної артилерії, ну, можете собі уявити. Тобто сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів надзвичайно багато, і в даному випадку Суми фактично під великою небезпекою. Ми написали в себе в телеграм-каналі, як ми це бачимо. Ситуація на північному сході України загострюється, під загрозою Суми, місто майже з трьома, з трьомастами тисячами мешканців, інфраструктурою, університетами, промисловими підприємствами і символічним значенням для всієї області, це обласний центр. Суми, на жаль, ми бачимо, що можуть повторити історію багатьох міст України, це і наша Авдіївка, і Мар'їнка, і Бахмут, Бахмут, вибачаюсь, бо дійсно ворог нещадно себе поводить, якщо він може здійснювати прямі обстріли міст. Він не шкодує мешканців, він не шкодує інфраструктуру, людей, нічого абсолютно. Тому ось ці масовані атаки і технологія випаленої землі може, на жаль, може бути застосована до Сум, і ми можемо фактично опинитися під ще однією небезпекою. Небезпекою нібито ІПСО, тобто нам говорять, що ні, місто встоє, місто фортеця, нічого не загрожує і е, не потрібно піддаватися паніці. Воно то так, але я боюсь, щоб не було пізно. Не було пізно евакуювати людей, не було пізно забрати е, молодь, жінок, ну і ви мене розумієте, що далі. Будемо сподіватись, будемо слідкувати за ситуацією, але пам'ятаємо, що ситуація тривожна і найгірше, що ми можемо робити собі, це говорити неправду. Бережіть себе і мешканці Сум, не забувайте, ми з вами, підписуйтесь, коментуйте, пишіть про вашу ситуацію, це важливо.